Добрий день, глядачі каналу Дешево та весело. Ось дивіться, цвітуть мої піони. Це бордові. Це ще мама привезла мені з Миколаївської області, як приїжджала сюди жити. Гляньте, які красуні. А це такі рожеві. Я їх трохи, правда, полила водою вечором, і вони трошечки полягли. Ще не піднялись. Та я вас хочу познайомити з моїм лопухом. Дивіться, я колись подивилась ролик, що лопухи дуже корисні. Я то знала, що наші дідушки, бабушки прикладали до суставів і лічили. Але колись побачила ролик, як вирощують лопухи в Китаї, там цілі поля. Виходить, що вони дуже лікують онкозахворювання. Надо використовувати лопух двохлітку, їсти корінь, як моркву, терти, варити, смажити і їсти. Вбиває онкоклітини, і людина виліковується. Сказали, що в Китаї практично ніхто на онкозахворювання не боліє. Якщо ви загуглите, ви, певно, знайдете цей ролик. Ну, а я ось, подивившись ролик, оставила у себе вдома ось такий лопух. Гляньте, який красавець. Кусти піона, які маленькі в порівнянні з ним. Гляньте, які листя. Це просто шикарно. Тут земля хороша, гляньте. Які листя великі. О! Красавці. Просто в порівнянні з піонами, вони ж великі квіти. Дивіться, які великі вони. Вони просто велетенські. Я таких ще не бачила. Ось гляньте, моя рука в мене не маленька. І ось такий великий листок. Лопух скоро мій зацвіте. Я біля двору насажу. Не знаю, чи буду лікуватися, бо я не раз собирала лікарські трави, але часу немає їх пити. Напевно, я лінтяйка. А надо. А лопух просто красавець. А коли я почула, що він лікує такі захворювання, як онка, я зауважала лопух і оставила, гляньте, на своїй клумбі. І красота така, хай росте. Ну, а це, звісно, мої квіти.
Це ось моя грушечка. Бачите, яка вона маленька, але ці грушки вже 20 років. Це карликова грушка. Ну, вже з часом плоди стають не такі смачні, та я заставила вже її як декор біля будинку. Це ось мої гібіскуси. Бачите, їх роблю такі декоративні. Вони скоро зацвітуть. Надо їх теж обробити. Я сад позавчора обробила і дивлюсь на гібіскусах тля. Буду, може, завтра кропити огірки в теплиці от кліща і покроплю мої гібіскуси. Бачите, ось напала тля на них, і вони трошки пошкоджені. І, напевно, їм не вистачає заліза, тому що побіліли листочки. Це материнка, якщо хто знає, дуже гарно цвіте. Це піон на сонці, він вже оцвів. Також льонок цвіте, але він періодично цвіте. Його можна зрізати, він знову буде квітнути. Це моя флокса. Опять льонок знову. А це ось я посадила отут декоративну капусту. Що так велика, і рожева, жовта, як квіти буде. Ну, а це далі йде моя клумба. Так що вирощуємо лопухи і будемо лічитися. Як сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Дешево та весело. І будемо і далі з вами спілкуватися. Всього вам найкращого. Спокійної ночі.